Свои, как-то сказать, чтобы перевозить, ну, в маленьких машинах, чтобы там люди тогда надо что-то скуплять. Банкоматов нету, магазинов нету, что делать? Надо на руках что-нибудь, что людям сделать, что доброту. Мы сколько лет тут живем, люди отличные, правда? Это российским шакалам что нужно? Пусть им Бог накажет все. Дітей убивают, там это самое, разрушивают, каждый день бомбежка.
Большинство старых не в состоянии по здоров'ю. У нас немає грошей, щоб евакуюватися. І ще пенсії дають. Банкомати он закрили і забили. Хоч почта робить, так туди гроші, почта заказує гроші, і ми з карточок вони нам дають. А якщо почта закриється, то це тільки в Дружковку їхати. А тут не виїдеш із города, з міста не виїдеш. І потім я не зможу виїхати. Це треба шукати чоловіка другого, щоб він отримав там пенсію.